Вітаю вас, мої дорогенькі! Сьогодні мова про українську хустку. В кожного народу є своя святиня, а для українців вишита хустина – світлий символ щастя і ніжності в серцях, мов весна квітуча, хусточка ось ця. З давніх давен головним убором українських жінок була хустка. Спочатку її робили з білого тонкого полотна, потім стали вишивати на хустках візерунки, рослинні та геометричні орнаменти, птахи стали оздобою хусток. У родині, де підростала дівчинка, скриня наповнювалася хустками. Барвисті, яскраві, з китицями й без. Часом справжні витвори мистецтва, вони періодично входять в моду, а з продажу не виходять ніколи. Слово хустка споріднено зі словом захист. Хустка захищає від холоду і вітру, спеки і дощу, заміняє спідницю і плащ. Хустка широко розповсюджена по всій Україні, квадратне вбрання голови. Способи пов'язування її найрізноманітніші – під підборіддям, вузликом чи ріжками, на маківці чи потилиці. Хустка є найкращим подарунком для доньки, матусі, коханої, хрещеної, похресниці. Але й сама дівчина неодмінно повинна пошити, вишити хустку. За старих часів в Україні мала хустка й важливе обрядове значення. Зокрема, коли до дівчини на поріг приходили свати, нелюбому вона вручала гарбуз. Але ж коли парубок їй до вподоби, то на знак згоди вийти заміж вона пов'язує хусткою парубкові руку. Під час вінчання молодих людей їхні руки пов'язують хусткою, і мати примовляє: не люди з'єднали, а з'єднав Бог навіки, на щастя, на долю, на довгий вік. Свято весілля завершувалося покриттям голови нареченої хустиною. Саме свекруха пов'язувала хустиною голову нареченої в знак на те, що нова господиня прийшла в їхній дім. А ось іще один обряд, пов'язаний з хустиною. Ніщо так не захистить дитятко від лихого ока, холоду, як мамина хустина. Новонароджене малятко загортали в біленьку мережану льолю хустину, яку традиційно передавали від роду до роду.
Коли вперше в купелі плескалося немовля, матуся промовляє: «Добрий час, добрий час, ангелята при нас!» Розстелили м'якеньку хустинку, щоб заповити маленьку дитинку. А ще за козацьких часів побутував звичай, коли син вирушав у далеку дорогу на війну, мати благословляла дитину, зав'язувала хліб у білу хустину, щоб не забував батьківського порогу. Дай, мамо, мені хустку на щастя, хай буде на згадку вона, щоб не була поміж нами далека, навіть чужа сторона. А молоді дівчата дарували нареченові козакові, який вирушав у похід, власноруч вишиту хустку, символ вірності в коханні. А ще в скрині кожної господині мала бути незвичайна ситцева хустка. Нею не зав'язували голову або шию. В неї зав'язували миску зі святою вечерею і несли до хрещених. Багато скарбів наші бабусі ховали колись у скрині, а там знаходились віночок – символ віри, надії, любові, рушник – символ долі і обов'язково хустка – берегиня жіночої вроди. Незмінна супутниця у житті прекрасної половини людства – хустка. І сьогодні залишається незмінною супутницею, захисницею, прикрасою жінки, берегині і матері.